Шелтер у форматі хостелу, де на два тижні можуть зупинитися люди, які через російське вторгнення покинули власні домівки. У прихисток приїжджають здебільшого жінки з дітьми, інколи тікають від окупації чи ворожих обстрілів цілими сім'ями. Тут можуть у безпечній атмосфері отямитися, відпочити, отримати допомогу психолога чи профільного лікаря. Оксана Ясницька продовжить.
Лариса нещодавно виїхала з Херсона. Жінка разом з сином жила на лівому березі, який нині тимчасово окупований. До Львова діставалися через Росію, Литву, Латвію та Польщу.
Заставляли нас робити російські паспорти, от, переоформляти майно на російське, так сказати, і вимагали брати рублі, тобто гривню, сказали, що там проходити гривня вже ніде не буде.
Інформацію про прихисток Лариса відшукала в соцмережі та заповнила онлайн-заявку. Жінка каже, поживе у шелтері, поки шукає квартиру для оренди, бо планує залишатися у Львові.
Першим ділом треба буде мені обстежитися, ну, медичне обстеження мені потрібне. Оце займе певний час. От потім е, треба буде шукати житло мені. Ну і вирішувати питання із роботою, звісно, що житло треба буде оплачувати.
У закладі є вісім кімнат для жінок, чоловіків та родин.
Це у нас сімейна кімната. Тут є таке велике ліжко. Маємо ортопедичні матраци, маємо білосніжну білизну дуже якісну, нові меблі, телевізор і окремо санвузол. Якщо є у сімейної пари діточки, то ми маємо додаткові ліжечка, тут можемо їх розташувати.
Одночасно перебувати у прихистку може двадцять одна людина. Також у приміщенні є кухня, де можна самотужки готувати їжу. Організатори і працівники закладу теж переселенці, тому добре розуміють стан та потреби мешканців, каже Вікторія.
Не зразу вони відкриваються, не зразу готові навіть спілкуватись про свої проблеми. Зачасту то вони дуже закриті, відкриваються десь на третій, четвертий день перебування і при умові тісного спілкування, тісного спілкування, входження в положення їхнє.
Людмила збирається повернутися у рідний Миколаїв, де нині відносно тихо. Разом з чоловіком, онукою та двома котами виїхали з прифронтового міста ще десять місяців тому.
Через, майже через тиждень після того, як почалася війна, ракета попала у двір сина. Вот, і ми якраз живемо в такому районі міста, де і вокзал, де і підприємства. Вот, було дуже страшно.
І тому вирішили виїхати.
Треба було бабусю з дідусем е, заспокоїти, себе взяти в руки і інших друзів е, також підтримувати, тому що багато було з тих районів, які вже почалися наступ.
Людмила каже, вирішила пожити декілька тижнів у шелтері, поки завершує свої справи у місті. Додає, у Львові зустріла чимало добрих людей, які допомогли адаптуватися.
Я в Фейсбуці побачила, що во Львові є група «Золоті роки» для людей шістдесят плюс. А я зайнялася скандинавською ходьбою. Подарували вже палки для скандинавської ходьби. І щоб я коли буду вдома в Миколаєві, щоб я продовжила займатися.
Але понад усе, каже, хоче додому.
Ну, будемо повертатися. Надіємося, що буде переломний момент і наступить наконець-то мир.
Загалом жити у шелтері переселенці можуть протягом двох тижнів. Тут також приймає лікар, психолог та юрист. Оксана Ясницька, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний.